Вітаю вас, мої дорогі! Вітаю вас на черговому музичному занятті, присвяченому циклу зимових свят. Сьогодні ви, можливо, дізнаєтесь щось новеньке про святкування Різдва. Також ми з вами ще раз повторимо колядочку, яку ми вчили минулого разу. Сподіваюся, вам буде весело і цікаво. А перед тим, як почати заняття, пропоную музично привітатися. Добрий день вам, киці, мяу, мяу, мяу. Добрий день, собачки, гав, гав, гав. Добрий день, телята, му, му, му. Добрий день вам, мишки, пі, пі, пі. Добрий день вам, жабки, ква, ква, ква. Добрий день вам, діти, добрий день. Трохи більше двох тисяч років тому астрономи стародавнього Риму створили календар, який назвали на честь тогочасного правителя Риму Юлія Цезаря Юліанським. Цим календарем люди користувалися більше тисячі років. Але згодом виявилося, що цей календар має невеликі неточності і не збігається зі справжнім положенням зірок на небі і справжнім ходом часу. Тому астрономи почали розробляти новий календар, і виявилося, що він відрізняється від старого календаря на цілих сім днів. На сьогоднішній день ця різниця складає вже чотирнадцять днів. Папа Римський, голова Римсько-католицької церкви Григорій, видав указ, що нині цим календарем буде користуватися вся Європа. Цей календар назвали на його честь Григоріанським. Але не всі країни захотіли переходити на цей новий календар. Серед цих країн була і Росія, а також ті території, які вона захопила. На жаль, українські території довгий час були під впливом Росії, тому на наших територіях також зберігався цей юліанський календар. Врешті-решт, сто чотири роки тому всі країни світу прийняли однаковий календар, але Російська православна церква цього не зробила. Іноді бажання слідувати традиціям буває сильнішим за здоровий глузд. Склалася досить дивна і чудернацька ситуація. У церкви на календарі двадцять п'яте грудня, день Різдва, а в звичайному календарі звичайних людей це вже сьоме січня. Що ж робити? Довелося святкувати Різдво сьомого січня. Звичайно, за сто років українці звикли святкувати Різдво сьомого січня, але зараз через агресію Росії багато хто задумується, що, мабуть, краще робити це двадцять п'ятого грудня, як і вся цивілізована Європа і весь цивілізований світ. Україна має щедру колекцію традицій святкування зимових свят.
Наприклад, перед Різдвом співають колядки, а після Різдва і до Старого Нового року співають щедрівки. А чи знаєте ви різницю між колядками і щедрівками? Саме слово «Різдво» означає народження. Тобто в цей день ми святкуємо день народження Ісуса Христа. Це Божий Син, який прийшов на нашу землю для того, щоб спасти людей від зла. Тому в колядках зазвичай описуються події Різдва Христового.
На Різдво Христове ангел прилетів, він летів по небу, людям говорив. Всі люди, святкуйте в цей день, торжествуйте в день Христового Різдва. Всі люди, святкуйте в цей день, торжествуйте в день Христового Різдва. Я лечу від Бога, радість вам приніс, що в вертепі біднім Христос народився. Скоріш поспішайте, младенця, вітайте новонародженого. Скоріш поспішайте, младенця, вітайте новонародженого.
Щедрівки співаються після Різдва. Їх призначення – бажати господарям дому щастя, здоров'я, великого урожаю і достатку в домі. До речі, через погану обізнаність з народними традиціями в нашому народі схильні плутати колядки і щедрівки. Такої помилки допустилася навіть Тіна Кароль під час запису своєї знаменитої різдвяної історії, коли представляла гурт «Казка» із щедрівкою.
І цей гурт вперше буде колядувати справжню українську щедрівку. Зустрічайте, Казка!
Але щедрівка справді дуже гарна і її варто послухати.
Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в тім саду три тереми, Добрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, а в першому ясен місяць. Добрим людям на здоров'я, а в другому красне сонце. Добрим людям на здоров'я, а в третьому дрібні зірки. Добрим людям на здоров'я.
А ми з вами на минулому занятті розучили колядку, і я пропоную вам зараз її повторити.
На Різдво Христове від хати до хати, із вертепом діти йдуть колядувати. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Попереду зірка, шлях нам осяває, пастушки у полі на сопілках грають. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Колядуймо дзвінко, щоб світ звеселився, радій Україно, Христос народився. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо.
Невід'ємним атрибутом колядування є різдвяна зірка. Ми з вами минулого року вже виготовляли різдвяну зірку, а цього разу я пропоную вам зробити її ще раз, тільки вже по іншому шаблону. Вона вийде зовсім інакше, не така, як минулого року. Коли зробите зірку, будь ласка, покажіть її мені, я дуже хочу подивитися, що ж у вас вийшло.
На столі різдвяна свічка, сніг сріблиться за вікном. Ангел нам приносить звістку, огортає світ крилом. У святвечір вся родина знов збереться за столом. Прийде радісна година, та наповнить дім теплом. Хай різдвяна зірка засія над світом, принесе оселі радість і тепло. Миру Україні, злагоди родині, хай ця ніч різдвяна принесе добро. Оберіть дідух різдвяний, на покуті знов стоїть, пампухами пахне в хаті, зірка в небі мерехтить. На Різдво уся родина заспіває коляду, народилася дитина, відверта від нас біду. Хай різдвяна зірка засія над світом, принесе оселі радість і тепло. Миру Україні, злагоди родині, хай ця ніч різдвяна принесе добро.
Різдвяна зірка засія над світом, принесе в оселі радість і тепло.
Ви можете прикрасити зірку дощиком або різними яскравими наліпками, додати до неї паличку, словом, виразити свою фантазію по-різному. Що ж, діти, ми сьогодні дуже плідно попрацювали, і нам вже час прощатися до наступного разу. Щасливого вам Різдва! Bye-bye!